Зараз ти ведучий програми «Їмо за сто», де за сто гривень зірки готують смачні страви. Чи тепер вдома ти готуєш за сто гривень? Чому твоя дружина дуже радіє? Тому що можеш піти в супермаркет, купити на сто гривень продуктів, що майже неможливо при нинішніх цінах, і приготувати смачну вечерю.
Такос. Ніколи не думав, що це сердито і дешево. Такос. Беремо підкопчену курочку, беремо суміш будь-яких овочів. Ну, я беру там мексиканські такі, знаєш. До...
Заморожене.
Да, заморожених. Ну а чому? Вони зберігають вітаміни, все класно. Додаємо туди трошки е, сиру, додаємо туди трошки червоного перцю чилі. Все це в лавашик, який коштує там, ну, дешевше, ніж хліб. І у вас отакий ситний обід, е, ну, сніданок, вечеря. Все, що... Ми сиділи тиждень на цих такосах різних. З куркою, з рибою, просто овочеві, просто з зеленню. Хочете, можна додати сало. Я, чесно, додавав сало з чесничком у такос. О!
Чи з моменту того, коли стартував проект на один плюс один «Їмо за сто», «Їмо за сто гривень», почав заощаджувати? Чи ти дійсно на своєму сімейному бюджеті відчув, що став витрачати менше, а готувати смачніше і різноманітніше?
Дивись, е, готувати став різноманітніше, бо я закінчив курси кулінарні. Е, став витрачати не більше і не менше. Я б став витрачати менше, але зараз ціни в супермаркетах виросли. І виходить, що, умовно кажучи, на, там, те, що раніше ти купував на триста гривень, тепер коштує п'ятсот.
Твою дружину можна назвати щасливою жінкою, тому що тобі потрібно було закінчити кулінарні курси для того, щоб стати ведучим кулінарної програми. Що це за курси і наскільки вони тобі зараз знадобилися і на роботі, і вдома?
Ти знаєш, я ніколи не думав, що я ледач... Ну, друзі, я ледачий, ну реально. І мені сподобається готувати. Я тобі так скажу, що я навчився готувати, я е, тепер готую вдома, і дружина рада. І третє, що я дізнався е, з курсів, ну, плюс з курсів, да, що в мене е, завжди є нагадування про курси три шрами на одному пальці. Ось дивись. Раз, два, три.
Це ти вчився різати, так?
Да, швидко різати, отак от тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Е, спочатку я різав пальці, потім я так от різав і зрізав собі нігті. Ну, а тепер, слава Богу, я умію все делать.
Круто.
Я тобі скажу, знаєш, що, до речі, мене здивував, у нас був в гостях Юра Ткач, мене здивував один з усіх гостей, хто прийшов і вмів різати. Юра талановитий, бачиш? Не, Юра, да, да.
Не тільки так.
Юра, ти передаю тобі привіт в Полтаву, що ви там знімаєте зараз?